Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Значення однієї з двох обернено-пропорційних величин збільшилося у шість разів. Як зміниться значення другої величини? Приступаємо до виконання. Зі збільшенням значення однієї із двох обернено-пропорційних величин у певну кількість разів значення другої величини зменшується у стільки само разів. Отже, якщо значення однієї з двох обернено-пропорційних величин збільшилось у шість разів, то значення другої величини зменшиться у шість разів. Запишемо висновок. Отже, якщо значення однієї з двох обернено пропорційних величин збільшилося у шість разів, то значення другої величини зменшиться у шість разів. І записуємо відповідь. Зменшиться у шість разів. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.